Фундаментальні протиріччя, які складно було визначити. Наприклад, як співвідноситься гідність людини, тобто обов'язки і права високі, накладені з тим, що частина людей є власністю, а не люди, тобто з питанням рабства. З одного боку, питання приватної власності священне, тобто для всіх е, утворень періоду і мислителів періоду цього модерну питання приватної власності священне, тому що це частина природних прав. З іншого боку, е, все ж таки раби є люди, а означає, що в них, напевно, теж є природні права. І як розв'язати цю дилему, е, американські мислителі і засновники держави, ну, направду не знали. Тобто вони відклали це питання, а як і кожне відкладене ґрунтовне соціальне питання, ґрунтовна соціальна протирічність, вона рано чи пізно вибухнула. І вона вибухнула вже під час Другої світової війни і закінчилась, ну, таким, скажімо так, крив... е, рядом кривавих компромісів, радше ніж тотальною там перемогою півночі на півдні. Це була військова перемога, а, і було скасоване рабство, а з іншого боку, порядки на півдні, в принципі, залишилися такими, як були десь до наступних ста років, тобто рівно до тисяча дев'ятсот шістдесятих років, до боротьби за громадянські права, які будуть вже в епоху президентства е, Кеннеді.